Нас вивели в Житомирську область для майбутніх штурмових дій в Київській області з метою деблокування міста Києва. Поставили задачу йти на штурм населених пунктів Кухарі, Слобода Кухарська і далі на населений пункт Іванкове.
У перший день наступу ми взяли більше половини села, відтіснили противника до самого краю села, де вони е, за допомогою двох танків, трьох Б М П утримувалися. Після того, як була взята вже Слобода, сусідній населений пункт, противник вирішив прорватися колоною до нас.
Чутно було автоматні черги, чутно було і такі, все чутно було. Бой чутно був, і, і як бой приближався, і як бой віддалявся.
На жаль, велику артилерію ми використовувати не могли, так як це населений пункт, там знаходились наші люди, наші цивільні особи, яких не випускала Російська Федерація. А декілька днів щільного артилерійського вогню з одного міномета іменно по противнику, що ми ні одного будинка навіть не знищили, чисто били по позиціям противника.
Отам на центрі, там, де у нас ферма, там вони, ну як кажуть, окопалися чи. І там хлопці наші дуже їх довго вибивали, тому що там ангари, ферма там, і вони просто їх не могли вибити.
п'ятсот, де оце от іменно перехрестя. І протягом двох днів, ну, десь так приблизно, бо це все, знаєте, пролітало так над головою, як ті картинки. Вибивали їх звідти і потім вже зайшли на це перехрестя, вже закріпилися.
Ну, русські кинулись до моста, а місто зорване, їм нема куди дітися, і вони під мостом почали окопуватися. Там лози під річкою. Ну, почали окопуватися, а мені згори ж видно, що русські окапуються там і ті, сховалися, типу. Ну, ми позвонили в армію, де в артилерію цю. Ну, артилерія взяла і розбомбила їх вщент, що вони покидали і портки, і патрон, патронтажі, і лопатки, все, і машини навіть.
Почали виводити свій особовий склад з Кухарів, але ж тут відпрацювала, ну, дуже гарно наша артилерія.
Противник отримав дуже великі ушкодження в плані техніки та військовослужбовців.
Ворог був дезорієнтований, намагався кількістю техніки своєї Тобто, ну, ворог, ворог не очікував, що настільки все, тобто, згуртовано бойовий дух хлопців.
Вони тільки проїхали, потім їх там побомбили на лузі і вернулися назад. Вони десь поїхали. Я не знаю, ну буква В була така, біла.
Там мало чому вдалося вийти з Кухарів. О, таким чином ми ну, закріпилися в Кухарях, в Слободі Кухарській.
В посадці вже сиділа наша е, диверсійна група, яка вже тільки чекала, щоб вони заїхали. Як вони почали рух, <clears throat> нарвались на міни, зав'язався бій, було знищено вісім одиниць техніки. Останнього танка, який їхав, вже підбили в кінці Слободи наші хлопці.
І так русські ніяк не могли. Не в посілку, не в Слободі взяти дороги на запад, не в Кухарах. Так що вони не взяли дороги. І тому, синки, що я вам скажу? Вони так розозлились, що почали самольотами бомбити село.
Противник наш сковував постійним вогнем артилерії і авіанальотами, постійний вплив авіації. Ну, це дуже така неприємна річ, якщо ще артилерія, це терпимо, то з авіацією це, ну, так, емоційно дуже важко з цим справитись.
Враження були які? Танки, артилерія, потім пішла авіація.
Почав артилерійські удари великої, е, великого калібру. Це були гради, це були гаубиці, е, касетними бомбами лупашив по Кухарям, літак розбомбив, там, тобто п'ятисоткілограмовки прилітали, двісті кілограмовки, це стабільно було. Тобто противник почав просто знищувати населений пункт.
Вони десь далі виїхали, але все одно вони сюди бомбили. Бо, видно, знали, що тут наші хлопці, солдати, і вони бомбили тут.
Авіація з повітря, що, тобто, ти чуєш звук, вибух і потім звук, все, він пішов, його нема.
Літаки міги прямо дуже низько спускались понад самою землею і пускали ракети. А потім розвертались і на Білорусію йшли.
Ну, <laughs> ну що це сталося? Я не знаю, що це. Ми з погреба вийшли, хлопці тут, наші солдати були, і вони гукають нас, кажуть, йдіть, подивіться, що тут у вас робиться на городі. Ми там через дорогу сиділи у погребі, до той погреб наче нахилився і назад став. Даже другий раз хлопці прибігали, тому що самольоти вилетіли, а я ж не знаю. І вони прибігали і мене, вибачте, за шкірки і тягли у погреб.
Да. Своїм життям ризикували, а прибігали і забирали.
Противник був дуже сильно деморалізований, і коли наступного разу їм вже говорили йти в наступ, вони вже відказувалися, тому що казали, що по ним б'є Байрактар, якого навіть рядом там не було.
Не дивлячись на артилерійські, авіаційні обстріли, на постійний тиск противника, встояв, не відступив, от, і виконав задачу до кінця.
У нас відступати нема куди, ми на своїй землі і відступати ми не будемо. Ми будемо тільки наступати на них і тільки будемо їх давити. Слава Україні!